Вважаю, що повинні переглянути закупівлі, щоб ми не купували озброєння в три рази дорожче, в 5, або якесь, як то кажуть, устаріле і яке вже непридатне до використання. Ми повинні переглянути абсолютно весь функціонал, комунікацію і стосовно заробітної плати саме військовим. Вона повинна бути збільшена. Так, Служба безпеки України 43 мільярди гривень. Ну, я бачу, що Служба безпеки повинна займатися своєю діяльністю, і коли ми змінюємо систему оподаткування, то вона не буде дотична до економіки. І я думаю, що мене в цьому всі підтримають, щоб Служба безпеки не мала відношення до, по-перше, бізнесу, правила гри. Чітко розумієте, ви працюєте, автоматизовано сплачуєте податки. До вас ніхто не прийде, і відділ К, я скажу, що він працює абсолютно незрозуміло для мене. Зміню систему оподаткування, цінотворення держзакупівель, і все, немає майже 90% правоохоронної цих антикорупційних органів і все остальне. Служба безпеки повинна займатися своїми справами.